Всіх вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні продовження сезону консервування. Сьогодні у нас на обзорчику будуть кабачки та сливки. Закриємо одну баночку як приклад, розкриємо всі нюансики та й не будемо довго балакати, до справи. І так, як ви бачите, у нас основний інгредієнт — це кабачок, сливка, три зубчика чесночка. Опа, тікають, уже тікають. І так, бачите, тут у мене вже мікс а, перців різних. Додав ще туди коріандр горошок і три штучки лаврового листа. Так, беремо нашу банку. Вона у нас буде одна, як приклад. І починаємо накладати. Починаємо з наших спецій. Лавровий лист, чесночок і наш мікс перців та коріандру. Це все діло накидали на низ. І починаємо розкидати наш кабачок. Кабачок, як бачите, я нарізав кільцями, а там кому зручніше або як хто хоче, то це діло ваше, кажуть. І починаємо розкидувати. Як ви бачите, порозкидували гарненько, нічого не давим, не треба. Сливки, як кажуть, любить трошки простір. То, що у нас залишилося, є два варіанти. Зробити ще одну баночку або просто покласти в морозилку. Переходимо до маринаду. Так, відставляємо нашу баночку, беремо каструльку, не знаю, там відро, хто скільки буде, який об'єм закривати, я розкажу вам на один літр мого маринаду. Беремо один літр води, вилили. Одна столова ложка, ось як бачите, з такою горочкою. Туди беремо дві столових ложки цукру, теж з горочкою невеличкою.
Все, закинули туди. Оце все діло ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Тільки воно закипіло, сіль, цукор розтворився, додаємо три ложки оцету. І виключаємо. Розмішали і сразу заливаємо одразу, вибачаюсь. Не перемикаємося, далі все покажу. Мій розсол готов, заливаю. Все, я заливаю тільки один раз. Не проварюю по два рази, не бачу в цьому сенсу. Беремо нашу простерилізовану кришечку. Одразу ще можна трошки тако зробити, щоб воздух вийшов. Все, накриваємо та закручуємо. Так, в цьому відео я все прям так детально не розкривав. Є попереднє відео про огірочки, мариновані в баночці. Там більш детально все розкрито. Хто захоче, подивиться. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Як кажуть, вам всім файного дня, мирного неба і до зустрічі!